Ну що, ми хочемо вам запропонувати аксесуари, які будуть доповнювати ваш стиль, ваш образ і удосконалювати ваше повсякденне життя. Зараз ми вам будемо пропонувати, та чого будемо, вже пропонуємо чудові сумки. Увага, це феноменально, тому що це дуже вмістка сумка, яка має аж два відділи по окремості. Ну що, цей час настав. Але я почну з першого, те, що ця сумка має три додаткові ручки. Перша ручка, давайте я вийду, щоб вам було зрозуміло, коли ви можете її носити ось в такому варіанті. Друга ручка, коли ви можете одягати її ось в такому варіанті. Побачили, так? Ну, тобто це досить зручно. І третя ручка, я вам зараз дістану, покажу, ви будете шоковані, як була шокована я, легкими рухами, надзвичайно легкими, ви просто берете застібка карабін, берете, просто чіпляєте, наприклад, давайте ось сюди, можна іншими варіантами, можна чіпляти не тільки сюди, а можна чіпляти за цей гачечок, за іншу ручку, і тоді буде більш подовжений варіант. При вас це роблю, щоб ви одразу розуміли, що це все дуже просто, дуже легко знімається. Або ж ви можете носити в ось такому варіанті. Ви можете її укорочувати, тому що ми маємо тут допоміжну функцію, де ми вкорочуємо сумку, що також дуже легко робиться. І можете і ось так носити, і потім носити ось так. Або ж ви можете носити ось так, тобто розумієте всі варіанти. Або якщо ніяк не хочете, ні так, берете просто за ручку і пішли, і все, і все готово. Найголовніше, про що сьогодні варто нам говорити, це про те, що ми з вами маємо дуже багато відділів. Перший відділ, так, прибираємо ручку, я вже відкрила. І в першому відділі у нас просто собі відділ, де ви зможете, наприклад, складати речі. За вмісткістю, подивіться, як влазить моя рука. Давайте віддалимо камеру, щоб бачили, що це дійсно велика сумка, що вона не маленька, коли приходить, вона вмістка, в неї може влізти цілий песик великий, два мальтіпу, а той не тільки міні-мальтіпу, а два великі песики, просто мальтіпу. Наступний відділ, от ми відкрили, бачите? Відкриваю вам ще один відділ. Вау! І тут всередині, в цьому відділі, у нас ще є додаткова кишеня. Ось вона, куди ви зможете покласти свій гаманець. Тобто це зручно, коли ми маємо стільки відділів. І найголовніше, що в нас є маленька кишеня, куди ви зможете також щось покласти. Ну от, влазить рука. От, це досить зручно. І ще раз, я візьму цю сумку, навмисно одягну, не застібаю і вийду на подіум, аби всі побачили, що вона велика, вона вмістка, що це, ну, тут варто лише подивитися. Це досить таки зручно. Але якщо, от давайте так, і візьму, зараз вона в нас пуста, а я візьму, ми навмисно взяли і заповнили її, ось вона в заповненому варіанті. Тобто ви розумієте, так, всю перевагу та перспективу. Матеріал у нас екошкіра, так, я за екошкіру, я за збереження природи, за те, щоб ми берегли наших менших братів. Подивіться, будь ласка, на цю заповнену сумку, так, і на мені ось не заповнена. Лише треба застібнути кишені. Зараз ми пропонуємо вам ціну, це 1900 гривень. Але мені повідомляють наші режисери, що ми будемо вам дарувати більш доступнішу ціну, буде більш краща пропозиція для вас, ніж 1900. І я за це, тому що я хочу, щоб кожна з вас отримала доступнішу для себе ціну. Бо давайте говорити відверто, ми ж купуємо ті речі і ті аксесуари, які, наприклад, нам по кишені. Ну це правда, ну так усі роблять. Тож, пане Олександре, пані Анастасію, зробіть, будь ласка, знижку для наших панянок, тому що 1900 гривень – це хороша ціна, але хочеться більш доступнішу ціну. Тож, давайте попросимо їх разом. А поки вони роздумують, чи варто вам зробити цю знижку, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Матеріал екошкіра, вмістка 33 на 31 і на 16 сантиметрів. І дякую вам, тому що знижка спрацювала. Це ви забираєте цей чудовий аксесуар за 1199 гривень. Це хіба не прекрасно? Це ж дуже прекрасно. Пропонуємо вам чудові кольори. Бежевий колір, який я вам щойно демонструвала, чорний та сірий. Коли ви будете телефонувати нашим операторам за номером 0800 21 44 88, то, будь ласка, кажіть, що код товару нам потрібен С012 І, звичайно, що ви кажете, чорна сумка або код товару С012 бежева сумка. Це ж просто хід сезону. Два відділи. В одному з відділів додаткова кишеня, додаткова кишеня позаду. Та ще ми маємо три ручки з екошкіри. Уявляєте собі, це те, що саме сьогодні дуже і дуже затребувано. Ви можете носити, як забажаєте. Якщо у вас якісь важливі документи з вами знаходяться, чи велика сума грошей, ви можете перекинути і нести її перед собою, тобто все біля вас. Але якщо ви не дуже таке полюбляєте, то ви можете просто закинути на одне плече і нести на одному плечі, що досить стильно та зручно. Тож, код товару С012, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні, доставка безкоштовна, а при замовленні двох чи більше одиниць ви отримуєте знижку мінус 100 гривень. Але дуже важливо, щоб це було за однією накладною по одному платежі. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Ви можете підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, що досить важливо, аби не пропускати жодного випуску. Також, звичайно, ви можете і потрібно вам це зробити, підписатися на наш Інстаграм, де у нас будуть також багато пропозицій, де наша сторінка також ведеться. І, звичайно, TikTok, де ви можете також нам написати, і там будуть декілька цікавих відео, де ви зможете переглянути весь процес робочий. Тож, замовляйте за номером 0800 21 44 88, код товару С012, матеріал екошкіра, ціна 1199 гривень, розміри 33 на 31 та на 16 сантиметрів. Дзвінки безкоштовні і доставка, звичайно, також безкоштовна. Ну що, ми рухаємось, продовжуємо далі телемарафон по прекрасному. Ви залишайтеся з нами, будьте з нами, купуйте прекрасне, адже ви того варті.